Цьогоріч випускники шкіл складатимуть три предмети на національному мультипредметному тесті. Два з них обов'язкові – це українська мова і література та математика. Один предмет школярі можуть обирати. Серед запропонованих – історія України, іноземні мови, біологія, фізика та інші.
Я обрала для себе третій предмет як історію України. По-перше, мені це потрібно для вступу, куди я планую. І взагалі я вважаю, що це потрібно здавати на сьогоднішній час.
Я в якості третього предмета обрав англійську мову. Це мій улюблений шкільний предмет. Він мені дуже знадобиться для вступу на філологічний факультет у Львівському національному університеті. Я до нього дуже багато готуюся, готуюся на додаткових уроках, готуюся в школі і коли маю також вільний час.
Третім предметом обрав біологію в медичний університет. Тобто буде якась перевага, наприклад, якщо гарно напишу, то буду мати перевагу над іншими абітурієнтами, які теж будуть складати тест.
Я визначилася з третім предметом, це буде історія України. Я вважаю, що в наш час потрібно знати історію своєї держави. До Н М Т готуватися важко, але в другому семестрі ми почали приділяти більше уваги темам, які будемо здавати на національному мультипредметному тесті.
Я вже визначилася з третім предметом, це буде історія України. Я вважаю, що на цей час їй важливо знати, особливо минуле, тому що без його минулого України не буде, не можна побудувати майбутнє.
На виконання тесту виділили сто вісімдесят хвилин. Оцінювання відбуватиметься в один день, тобто учні складатимуть всі три предмети разом.
Верховна Рада прийняла рішення про те, що підтвердила, що державна підсумкова атестація в четвертому, дев'ятому та у випускному одинадцятому класі не відбуватиметься, не проводитиметься. Але буде відбуватися національний мультипредметний тест, що дозволить вступникам здавати документи і вступати до вищих навчальних закладів України. На кожний предмет умовно буде виділено по шістдесят хвилин. Однак, якщо з одного предмету дитина справиться швидше, звісно, на той предмет, де їй треба більш поміркувати, обдумати свої відповіді, вона буде мати більше часу для складання цього іспиту з іншого предмету. Мультипредметний тест буде відбуватися і складатиметься в тих закладах, де в першу чергу облаштовані укриття.
Реєстрація на національний мультипредметний тест розпочнеться вже за місяць. Безпосередньо іспит відбудеться в червні.